Шановна Жовтоводська громада, двадцять восьмого липня цього року хвороба забрала життя шістдесятиоднорічного ветерана війни із Жовтих Вод Павла Циганка. Захисник народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у селі Жовте, що у П'ятихатській громаді. Закінчив місцеву школу, вступив до Олександрійського профтехучилища, здобувши професію каменаря-монтажника. Відслужив два роки в армії. Свій трудовий шлях пов'язав із будівництвом. Працював за професією у колишньому ЖУБі на підприємствах Києва та країнах Європи. Із початком повномасштабної війни добровільно прийшов до військкомату та став на захист України. Спочатку служив у Жовтоводському Т Ц К та С П, потім перевівся до військової частини. Пройшов шлях від старшого техніка до командира відділення. Боронив Соледар, Часів Яр, Бахмут, Харківщину. Отримав контузію. Через погіршення стану здоров'я неодноразово потрапляв до шпиталю на лікування та кожного разу повертався до своїх побратимів. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Павло був звільнений з військової служби за віком. двадцять восьмого липня цього року його серце раптово зупинилося. У пам'яті тих, хто його любив, він назавжди залишиться доброю, щирою, надійною та щедрою людиною, яка любила жартувати та нікому не відмовляла в допомозі. У захисника залишилися дружина, брат, четверо дітей та шестеро онуків. Вічна пам'ять та слава герою. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття дружині, рідним та близьким. Прошу вшанувати пам'ять ветерана війни Павла Циганка хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні ми провожаємо у засвіти новопреставленого героя. Нам не потрібно чекати визнання від держави, щоб з впевненістю сказати, що ця людина герой. У той час, коли він міг би сидіти спокійно вдома, добровільно, узявши зброю до рук, пішов на захист країни. І чуємо ми тут раптово помер. Кожного разу все частіше і частіше ми чуємо слова «помер раптово». Що несе ця клята війна? Убиває снарядами і пулями наших героїв, знищує міста і наносить важку травму для героїв, які і приходячи додому, не можуть пережити того всього лихоліття, яке було там. Не витримує мозок, не витримує серце, зупиняються передчасно. Скільки би ще міг новопреставлений герой пожити на цій землі і своєю присутністю радувати рідних, близьких? Скільки добрих порад ще дав і будував би, і планував своє майбутнє життя? На жаль, раптово помер. І тепер ми дивимося знову таки на наші міста і села, сплюндровані, знищені. І коли подивимося на ті міста і села, які далеко від фронту, ми бачимо, скільки уже травмовано психічно молодого покоління. Ця війна на десятиліття вперед забрала щасливе майбутнє і долю наших молодих людей. А скільки таких раптово помер, що ми і не знаємо. Ця клята Росія, яка не розуміє і не шанує нічого на своєму шляху. Це як ота сарана. Приходить, щоб знищити, зруйнувати і нічого не відбудовувати. Але і з нею потрібно боротися, як і з сараною. Не тільки там, на лінії фронту. Не чекати, поки вона прийде сюди і тоді казати, я візьму в руки автомата, і я буду їх нищити. Але потрібно викорінювати, викорінювати все, щоб оця клята сарана не лізла далі на нашу землю. Царство Небесне і вічна пам'ять новопреставленому герою. Слава Україні!
Оці слова, що ми гуртом з вами викажемо, гасла, вони не просто, знаєте, для офіціозу, так би мовити, коли ми чуємо його з екранів там і телевізорів. Ці слова належать йому вслід. Цей чоловік уже, ми не зустрінемо його, не почуємо ні голоса, він іде в вічність. Але діти, <clears throat> внуки, з часом внуки, маленькі, мабуть, ще не осознані, будуть розуміти, що їхній батько, дід, був героєм, і його проводили в вічність, нікому, не кожному дано таке. Громадою, достойно, як це належить найкращим нашим співвітчизникам і людям. Не буду багатослівним, гучно, не так багато, як завжди, що зробиш. Але нашому земляку, я жовтянський двадцять років прожив, не знаю, з якої сотні вони. Ми викажемо цьому чоловікові шану і повагу. І ветеранам, які тут стоять, вклоняємося, робимо низький поклін. Хлопці, на вас трималась і тримається наша держава. Слава Україні! Слава Україні! Це йому, оцьому Павлові, яка, який майстерний чоловік, ви уявляєте, передавав би досвід свій синам, внукам, які ростуть, на превеликий жаль, обірвалося життя. Це не, не вмер, вмер в лікарні. Ні, це результат отого всього, що він побачив, яке він пережив. Я знаю, хлопці через одного попадають з сердечними нападами, з інсультом. Це пекло, пекло, і розумійте це. Негідникам одного бажаємо.
Ми бачимо, як до чого додумаються вже до ядерної війни. Хай би всі нас отуди вилізли на свої кремлівські башти, попадали головами вниз, а деякі постріляли, одного тільки баба, щоб скоріше оцей нелюд пощез з нашої землі. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Не помилюся і не зауважу, якщо третій раз. Слава нації! Смерть ворогам! Це наша біда і горе, хай би вони пощезли з нашої віку. Оцьому хлопчині, оцьому дядькові, чоловікові простому. Як кажуть, герої не вмирають. Герої не вмирають! Ідуть в життя тілесно, але його будуть пам'ятати. Слава Богу, оставив сім'ю велику. Це найкраще, що залишиться про нього, про чоловіка достойного. Ні діти, ні внуки не будуть ходити по вулиці з опущеними головами. За такого батька не соромно. Герої не вмирають! Герої не вмирають! А для нас всі всі зрозуміли, що Україна понад усе! Україна понад усе!